Так, друзі, розпакував вам нову машинку від компанії PRIME. Гляньте, як вона виглядає крутезно. В темному кольорі, темно-сірий з чорним глянцевим. Бомба, як вони переливаються. 20 500 гривень, от щоб ви не думали, що я вас дурю. 2 роки гарантії на машинку, 5 років гарантії на інверторний мотор. Прямий привід, що немало важливо, тут вже немає паска, вона більш устойчиво стоїть. 7 технологій прання, падіння, скрабування, 3D-перспектива. Та машинка реально <laughs> вміє більше, ніж я. Дуже гарнезна, вона вже йде наворочена в нас. Так, по-простому кажучи, наворочена. Дивіться, як вона виглядає з підсвітками. Отак можна керувати нею, хто привик ще по-старому. І цей екран також сенсорний. Ви не повірите, отут бавовна, якщо видно, з елементами штучного інтелекту. Прикиньте. Штучний інтелект. У нас не всіх людей є інтелект, якщо так розібрати. Швидке прання на 15 хвилин, має відкладений старт, можна заблокувати від дітей, щоб не нацикали. Отут підсвіточка, якщо ви відкриєте барабан вечором, щоб ви знайшли, де що у вас випало з неї. Тут вставка зі шкіри, тут також вставка зі шкіри на ручці, щоб вона вам довше служила. Зі шкіри. То я в шоці, я в машинці таки перший раз бачу, якщо чесно. 8 кг завантаження, прання парою. Не забуваємо про штучний інтелект, то реально то не шутка, там реально така штука є. Також іонізація, вона вбиває 99,9% всіх бактерій. Офігеть, я не знаю, що тут ще треба, що тут сюди ще треба вигадати, щоб ви її захотіли. Мені здається, більше нічого. Вона вас чекає, народ, в такому магазині під назвою Star в місті Львів, вулиця Стрийська, 45. Якщо ви не знаєте, де ми знаходимось, переходите в шапку профілю, там є посилання на Інстаграм, є номер телефону, дзвоните до мене, я вас коригую. Маємо власну адресну доставку, 400 гривень коштує по всій Львівській області, також по областях, де є наші магазини. Кого цікавить, куди вона, а не воно, може доїхати, за які гроші, також телефонуйте до мене, я вам все розкажу.